Доброго дня, хлопці. Яка причина зупинки, скажіть мені?
Ми вже водія пояснили, вас яке питання?
Питання, що яка причина зупинки?
Водія пояснили, Все, я вам не буду пояснювати.
А ви поясніть мені. А ваша службова, я громадянин України.
Добре.
Ваше службове посвідчення, скажіть мені.
Прошу, дивіться, не на камеру. Добре. Ми водію роз'яснили.
Лозинський Роман Степанович, знайома особа, дійсне доки до 13.03.29.
Зійдіть, будь ласка, з дороги, бо я зараз складу вам адмінматеріал за те, що ви ходите без... Патрулюємо.
Патрулює, в якому районі патрулюєте?
Прошу?
В якому районі патрулюєте?
Львівському.
Львівському? Ну, а покажіть мені розпорядження. Розпорядження покажіть мені.
Я не зобов'язаний нічого.
А що ви не зобов'язані?
Нема такого як розпорядження.
Як нема?
Отак, як є, але нема. Добре, у вас які зараз питання?
Є таке. Питання, чому ви зупинили машину?
Ну, я вам не зобов'язаний то пояснювати.
А чому я не зобов'язаний? Так?
Хочете, хай запитайте водія, я вам поясню.
Ну, поясни, так?
Так.
А я хочу, ви мені пояснили.
Прошу?
Я хочу, ви мені пояснили.
Нехай вам пояснить, я не буду пояснювати.
А чого ви не будете пояснювати?
Пане, я вам зараз складу адмінматеріал за те, що ви зійдіть, будь ласка, на проїзд. Хочете поспілкуватися?
Зараз мені сам говорить, таких випадків море. Ми зараз приймемося,
Та то так є реально.
Реальність, так.
Є реально.
І відбашляли там 7-8 тисяч гривень. За те, що привезли.
А ти не береш, думаєш, ні? Ти не береш, ти святий. Ти не береш, ну.
А ви маєте якісь факти?
Море. Море фактів, море. Море фактів. Море фактів.
Говорите, та й пане, ви дивіться, тут так розказуєте історії страшні. Стоїте з телефоном, знімаєте, знімаєте.
Знімаю.